Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці, програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. 30 підлітків з вінницьких шкіл долучилися до курсу Всеукраїнської школи громадянської освіти Малої академії наук «Must have». Про суть і мету заходу, чого навчатимуть старшокласників та актуальність подібних проєктів під час війни, говоримо сьогодні. Гості студії – директорка Департаменту освіти Вінницької міської ради Оксана Яценко та керівниця і тренерка Всеукраїнського проєкту «Must have», представниця Малої академії наук України Тетяна Калугаряну. Вітаю вас!
Вітаю.
Вітаю.
В чому суть освітнього проєкту «Must have»? Чому така назва?
Даний проект, він направлений саме на покращення та здобуття вкрай необхідних навичків, які сьогодні потрібно для кожного в 21 столітті, таких як критичне мислення, лідерство, командотворення. І чому така назва? Тому що must have перекладається, да, що це вкрай щось необхідне. І по-іншому якось не підібрали ми іншу назву, і рахуємо, що вона максимально вдала. Тому він направлений дійсно, щоб наші підлітки були конкурентноспроможними, щоб вони брали ініціативу, брали участь в громадянській освіті, да, реалізовували свої проекти в школі. І тому ми от все скомпонували в цей проект, щоб вони ці навички покращили та здобули.
Власне, ви вже розказали цю мету проєкту. А розкажіть тепер більше про учасників. Хто може брати участь, які класи?
Тетяна, технічну сторону, а я вже буду додавати від департаменту освіти.
Угу.
Так, ми визначили вікову категорію, це саме діти 8-10 класів. Ми не хотіли задіяти 11-класників, тому що в них зараз інша задача і інша місія. А от саме цю вікову категорію для того, щоб вони перезнайомились, утворили спільноту, будували якісь зв'язки між собою, ми таку категорію обрали.
Угу. Тобто підлітки. А чому, наприклад, не середні класи?
Ну, я думаю, що середні класи не тому, що вони не зовсім готові, як на мою думку, отримувати, не так отримувати, як застосовувати такі знання. Все-таки я б хотіла додати, чому цей проект і що він навчає. Він навчає, нам показала школа, яка була до впровадження нової української школи. Так, це була досить, скажімо так, школа, яка давала дієві, але знання, теоретичні знання, які досить часто не були пов'язані з практикою. І діти страждали від тої кількості знань, які були, ну, інколи баластом, да? Які були, я як вчитель історії можу сказати, що не зовсім вдалі підручники історії були, які були перенасичені фактами, датами, а для того, щоб зацікавити дітей, треба давати матеріал цікаво. І от на курсі Must Have, який Запроваджується, скажімо так, під протекцією Малої академії наук, це саме є, це практичні навички, які посилять ті знання, які діти вже мають, і вони можуть їх застосовувати. Але хто краще вже розуміє, що треба застосовувати, як вже учні 8-10 класів. Тому що це саме той момент, коли вони обирають свій життєвий шлях, обирають професію і вже розуміють, які компетенції, які навички мають бути у людини для того, щоб бути успішною в житті.
Про професію, так як в майбутньому, чудово звучить. Які ж були критерії відбору учасників? Чому 30 отак підлітків?
Чому 30? У нас дуже багато є вправ, саме групових, і так як в нас вже великий досвід роботи в проведенні тренінгів, це саме оптимальна цифра для того, щоб робити різні симулятивні ігри практичні. Як обирали? Ми, відповідно, поширили інформацію про те, що по всіх школах відбувається такий конкурс, і відбирали, в нас була мотиваційна анкета, де кожен міг вказати, чому він хоче, да, взяти участь, яка є мотивація його, і саме ми звертали увагу на це. Але цього року ми ще й звертали увагу на те, щоб у нас взяли участь саме внутрішньо переміщені особи, і велика частина з учасників, які долучаться до цього року до тренінгу, це є саме внутрішньо переміщені особи. Тобто.
Таке питання, а чи доводилося вам відмовляти бажаючим? Чи було настільки багато їх?
Так, в нас подалося більше 60 осіб, і ми писали лист про те, що на даний час вони в резерві, бо були такі ситуації, що ще от зараз у нас якраз триває листування з учасниками щодо старту проекту, що якщо хтось відмовиться, в когось зміняться плани або ще якісь моменти, да, в житті стануться, то ми долучаємо з резерву.
Угу.
Але ми триматимемо будемо всіх на зв'язку. У нас є всіх електронні пошти, контактні телефони. Якщо якісь інші ініціативи будуть ми проводити, ми обов'язково їх будемо залучати.
І взагалі це Must Have проводиться другий рік поспіль.
Угу.
Минулого року так само Тетяна разом з колежанкою обирали 30 дітей. І це дійсно показало дуже гарну результативність, тому що я мала можливість з ними спілкуватися на початку. Таня каже, що це був мотиваційний спіч. І в кінці, коли ми вже вручали дипломи, ви знаєте, діти змінюються, діти зацікавлені, і це дійсно, ну, це абсолютно піднімає якийсь певний рівень дітей, рівень самоповаги, рівень самодостатності, рівень того, що ти щось розумієш більше, ніж інші.
Угу.
І знову, пані Тетяна сказала дуже правильно, і ти є конкурентно здатний, тому що це зараз в сучасному світі, який змінюється уже не що година, що хвилини, це дуже важливо.
Чого навчатимуть старшокласників на курсі Must have?
У нас буде 6 блоків. А перший блок уже стартує на цьому тижні, це про лідерство. Наступний, перепрошую, про громадянську освіту і про можливості для молоді. Наступний блок – це про лідерство. Буде по дві зустрічі щодо проєктного менеджменту, фандрейзингу, адміністрування проектами та комунікацію. Тобто максимально зібрали всі такі навички, які і вправи ми підготували для того, щоб було і цікаво, і практично.
На скільки часу розрахований проєкт? Стільки багато зустрічей, так розумію.
Ми зустрічаємося раз на 2 тижні офлайн, і остання наша крайня зустріч буде в червні місяці. Але ми завжди підтримуємо комунікацію, у нас є консультації, домашні завдання, щоб вистачило часу все освоїти, впровадити. Ми також створюємо класрум, де буде зберігатися та надсилатися для дітей вся необхідна інформація, яка з ними залишиться і після проекту.
Домашні завдання. Чи встигатимуть вони робити ці домашні завдання? Адже вони і так старшокласники навантажені шкільними програмами.
Вони цікаві будуть. Я можу привідкрити таку <laughs> перше домашнє завдання, яке ми вже готуємо. В нас будуть якісь тестові, для того, щоб ми хочемо, щоб вони все одно засвоїли, да, цей матеріал, але й будуть практичні. До прикладу, на першій зустрічі ми будемо говорити про міжнародні можливості або всеукраїнські взагалі, які є на теренах України для підлітків, да, і за її межами, де їх шукати, як подавати заявку, що потрібно для цього, щоб бути конкурентноспроможним і стати учасником того чи іншого проекту. І ми хочемо так, щоб про це дізналися все більше після ось цього нашої зустрічі, коли ми будемо ділитися цим, ми хочемо, щоб кожен учасник прийшов в свою школу і розповів про ці ресурси, де можна шукати, як поділився цією інформацією зі своїми однокласниками. Тобто залучив, показав, ось таке в нас буде.
Такі амбасадори.
Ну, без домашніх завдань не буває, <laughs> тому що це певний контроль того, що дитина залучена, зацікавлена, змотивована.
Так.
Але повірте мені, інколи такі домашні завдання діти роблять набагато швидше, набагато вибирають їх першими <laughs> серед усіх домашніх завдань, тому що це цікаво. Особливо, хто замотивований, це ріст, який, ну, абсолютно дає якусь певну перевагу, ну, давайте так говорити, над тими людьми, які цього не роблять. Я знаю по собі, мені, наприклад, цих компетенцій, цих знань не вистачало. І коли почали з'являтися проекти, ми почали писати проекти, ми зрозуміли, наскільки ми це не вміємо робити. І ми, дорослі, навчалися цьому. Але це великий плюс зараз у цій ситуації мати додаткові грантові проектні кошти, залучати їх і для покращення, наприклад, освітнього простору свого закладу, своєї громади для себе навіть, щоб зробити якийсь проект, виграти грант на навчання, на роботу, це супер.
Це майбутні громадські організації формуються, можна так сказати.
Так, так.
Хто працюватиме з старшокласниками, з цими підлітками, щасливчиками, можна сказати?
Буду працювати я як тренер, також з колегою, тому що це 30 осіб, і для того, щоб ефективна була робота, щоб ми були завжди на високих тонах і теж передавали їм ту енергію, то ми будемо працювати вдвох.
І зустріч проходить, скільки триває ця зустріч?
Від 3 до 4 годин, залежно від наповненості самого курсу і знов, яка буде динаміка групи. Тому що кожна група, вона відрізняється одна від одної.
Тобто це 30 чоловік, це не одна група, там мають бути кілька груп, так?
Ні, одна група, просто минулорічна, деякі вправи ми робили швидше, теж ми просто багато проводимо різних семінарів, тренінгів, і іноді одна вправа для різної групи проводиться по-різному.
До речі, про фідбек. Якщо вже це вдруге, то який ви вже почали говорити, що бачили цей фідбек, який ви як тренер відчули, коли починається от така зміна уже менталітету, можна так сказати, мислення того самого підлітка, на яких зустрічей? Чому обрано саме таку кількість зустрічей? От ви.
А щодо фідбеку минулорічного, я скажу, що ми до цих пір спілкуємося. У нас є там спільнота, де ми комунікуємо, ми залучаємо дітей до інших проєктів, і вони досить часто нам пишуть, а що у вас є ще. Ось, тому і ми, коли завершували проєкт минулого року, всі дійшли до кінця. І з великим задоволенням, як ми розпочали 30 учасників, так і закінчили 30 учасників. Я пам'ятаю відео, коли ми останнє записували на проморолик. Ми не чули, ми завжди, в принципі, після кожної зустрічі в нас був фідбек по кожній, да, але коли оператор був один-один з учасником, я потім передивлялася, всі були задоволені, всі позитивні, налаштовані, і класно, що цього року вони рекомендують своїм однокласникам або зі школи.
Можна я продовжу?
Так.
Я на минулому тижні якраз була в четвертій школі. Ми зустрічалися з учнівським самоврядуванням, тому що діти зараз реалізують проект Open City, відкрите місто, яке стосується інклюзії. І от ми з ними планували, що ми далі будемо. Я вам кажу, от зараз у нас починається новий проект, там сиділо 7 чоловік, і 4 із 7 сказало, must have, ми вже зареєструвалися.
Тобто вже, скажімо так, інформація є, зацікавленість, так.
Зацікавленість пішла, так. І цей курс дає можливість формувати лідерів. А лідером бути не так просто. В основному, дуже багато політологів пишуть, що лідерство – це вроджена риса, але я вважаю, що все рівно цю вроджену рису, її, знаєте, як кристал, її треба огранити і зробити щоб ця людина отримала знання, щоб вона дійсно стала таким лідером, позитивним лідером, за яким підуть.
Не лише талант, але й праця. Так, в підсумок нашої передачі, в чому актуальність проєкту Must Have?
Актуальність в тому, що багато з підлітків, взагалі з дорослих людей, діляться на дві категорії. Одні хочуть щось робити, але не знають, що саме або куди долучитися. Інші, навпаки, мають якусь ідею і шукають навколо себе однодумців. От ми створили таку, да, то хочемо на базі цього проекту створити таку площадку, щоб об'єднати ці дві категорії, плюс підсилити їм своїм досвідом, так як я з колегою вже більше 10 років в громадському секторі, реалізовуємо різні проекти, грантові, долучаємося, ініціюємо. І нам важливо передати цей досвід, зробити собі <laughs> людей, які переймуть його вже молодіших, активніших, так? І щоб їх ставало все більше, тому що все одно найбільше, що здобудуть вони на цьому проекті, це людей, з якими вони познайомляться, однодумців, і будуть далі з ними щось робити класне, драйвове, круте, те, що буде їх запалювати і дасть їм якийсь певний досвід. Тому що я завжди говорю, якщо ти в школі або в університеті реалізовуєш якийсь проект від точки А до точки Б, це вже є твоє перше важливий компонент в твоєму резюме.
Пані Оксано.
Актуальність цього проєкту полягає в тому, що діти отримують ті знання, які, давайте так скажемо, не отримують в формальній освіті. Вони там отримують знання математика, фізика, предметні знання. А тут вкладення в себе. Тут дійсно ми виховуємо абсолютно нове покоління громадян України, які вміють себе подати, які вміють зробити бізнес, економіку, ну, підняти рівень економіки нашої країни на вищий рівень і зробити великий вклад у себе, а згодом, і якщо таких людей багато, це побудова громадянського суспільства, то, що ми так до цього йдемо і так цього прагнемо. Це не тільки знання з предметів, це компетентності громадянина. І от звідти і народжується любов до батьківщини.
Я думаю, що по завершенню проєкту ми зустрінемося в цій студії, можливо, запросимо цікавих учасників, які хотіли б поділитися своїм досвідом участі в курсі Must Have.
Обов'язково.
Це була передача з перших уст, в якій ми говорили про курс Всеукраїнської школи громадянської освіти Малої академії наук Must Have. Дякую гостям студії за розмову, директорці Департаменту освіти Вінницької міської ради Оксані Яценко та керівниці й тренерці всеукраїнського проєкту Must Have, представниці Малої академії наук України Тетяні Калугаряну. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі відео. Ставте вподобайки, бережіть себе. Разом до перемоги.